Росіяни захопили два населених пункти на Донеччині та мають просування на Харківщині. У ніч проти двадцять сьомого листопада аналітики проєкту Deep State зафіксували окупацію Новоселидівки та на Курахівському напрямку та Петрівки на Покровському напрямку Донецької області. Аналітики також відзначають просування противника в районах Новомлинська та Кругляківки на Харківщині. Водночас сили оборони відкинули ворога від Куп'янська та зачистили цивільну забудову. Про це в ефірі марафону повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Каже, тактика у росіян незмінна. Вони намагаються пробратися вперед малими групами, аби згодом накопичити ударні кулаки. Однак серед диверсійно-розвідувальних угруповань заміновані поля Харківщини минають далеко не всі. Тим часом кількість боїв вздовж усієї лінії фронту зросла до ста сорока трьох. Ворог намагається оточити Велику Новосілку, повідомляють в Інституті вивчення війни. Тим самим окупанти створюють загрози для ліній постачання Зе Ес У, що ведуть до Дніпропетровської та Запорізької областей. Поблизу Часового Яру росіяни накопичили сили та намагаються перетнути канал Сіверський Донець. Кількість штурмів там збільшується. До атак малими групами додають спроби проривів із технікою. На Токмацькому відтинку фронту, що на Запоріжжі, окупанти не полишають спроб зрізати увесь так званий Роботинський виступ. Щоранку, ніби за розкладом, південніше Оріхова і у самому місті вибухають ворожі кориговані авіабомби. Темною порою невеликі групи рашистської піхоти намагаються наблизитись до лінії оборони українців і цілодобово там у небі кружляють безпілотники чужинців. З позиції піхотинців шістдесят п'ятої механізованої бригади повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Ходив на позиції поначалу. Трьохсотий лежав на больничній.
Він кермує цими шляхами мало не щодоби, відколи шістдесят п'ята механізована б'є московитів на Запоріжжі. Наїздив, зізнається Чорний, не один десяток тисяч смертельно небезпечних кілометрів.
П'ятий рейс. Буває, наматуємо по триста, по чотириста міль. Ну, бувають прильоти. Буває, гради накривають, буває, ну все буває, міномети.
Його шлях у більшості випадків лежить на південь, у бік Роботиного, від якого за понад два роки інтенсивної війни на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, направду, мало що лишилось.
Робота, ну там сплошні, як я знаю, сплошні руїни. Нічого вище коліна майже нема. Може, якась там кусок стіни є.
Там уже всі підвали позавалювані, там, де я був, теж. Вообще все там, вообще нічого немає. Там одного толку вообще ніякого вже. Сама як позиція, сама як ділянка, скажімо так.
Натомість саме навколо території, що колись була селом на півтисячі жителів, у Пологівському районі на Запоріжжі ні на день не припиняється війна.
П'ятий п'ять.
Марака на зв'язку.
У нас дванадцять. Вихід.
Бомб пролетіло кудись.
Угу.
Знову виход. Вони гріються в їхні пушки.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Зазвичай ворожа зброя більше працює зараз у темряві, каже Тихий, кулеметник шістдесят п'ятої механізованої. Тоді ж московити невеликими винятково пішими групами намагаються пройти вперед.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами. Ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Да, та побачили, да, добре. Щас поки покидають.
Бельгійський, шведський.
Ну, Ромка.
Да.
Це вже по нам.
Угу.
Боже, нам близенько, бліндаж чи не бліндаж.
Виходити надто далеко на північ за їх московитів лінію оборони на Токмацькому напрямку українські воїни окупантам не дозволяють.
Будьте готові працювати по команді, як прийняв. Плюс.
Водночас територію Роботиного чужинці зараз використовують лише як транзитну зону.
Кацапи там є. Чи ми там є?
Ні, то вже є.
Ні, там нас їх немає.
Вони через оцю от сіру зону, через Роботино, вони як транзитом проходять лише.
Та ворожі дрони летять значно далі.
Була обзор.
Дрон, да?
Одні, два і піві. То щось ляпне десь.
Це таке.
Дрон.
Це щось кружляє, шукає, да?
Да. Скид дроби.
Приблизно у половині випадків безпілотники атакують самі. Ще половина коригує вогонь ворожих гаубиць та мінометів.
Видно.
Це щось так близенько. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять була перерва після доволі інтенсивної години. Тут і міномети лягали, і кілька напівпакетів градів. От зараз знову по сусідній позиції працюють ворожі міномети. Схоже, що ну, там хлопцям потрібна допомога.
Град пішов.
Та ти диви. Багато кинули.
З першої на шосту сьому.
Град.
Плюс, плюс.
Це робить, да?
Таке саме.
Град десь півпакету прилетіло.
Хто виходить на зв'язок? Мне откопаться надо, меня присыпало.
Ух ти, блін.
Да, це мої хлопці будуть працювати.
Побратиму кулеметнику скутера з Тихим на позицію поруч ворожий боєприпас прилетів просто у бліндаж. Воїн спромігся відкопатися самотужки. Хаммер Чорного у ті самі хвилини знову мчав у бік Роботиного для евакуації.
Скільки тут? Три? Три. Три. Все? Троє, да? Накрили двері, все, да? Включайте фонарики. Фонарики повиключайте.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Ще одну справу про порушення законів і звичаїв війни розслідує Херсонська обласна прокуратура. Йдеться про російський обстріл окупованої Нової Каховки. Як свідчать публікації у медіа, там багато поранених та загиблих. Відомо, що загарбники влучили по зупинці громадського транспорту та автобусу. Кількість жертв уточнюється, а на звільненому правобережжі області росіяни не припиняють полювати на людей дронами. Напередодні лише в обласному центрі вибухівкою, скинутою із безпілотників, вони поранили чотирьох людей. Б П Л А атакували цивільних також у Велетенському, Кіндійці та Антонівці. З цих сіл і з міста Берислава до лікарень доправили шістьох потерпілих. Двоє загиблих, доля ще однієї людини невідома. Її шукають під завалами. У Сумах рятувальники гасили масштабну пожежу на місці удару росіян. Напередодні вони, ймовірно, з реактивних систем поцілили по С Т О. Зруйнована будівля, згоріло багато автівок, пошкоджені також дві сусідні багатоповерхівки і заклад профтехосвіти. Артилерією та дронами ворог обстрілював усі прибережні громади Нікопольського району, це Дніпропетровщина. Пошкоджені понад два десятки осель, зачепило газогони, електромережі та теплиці. Наслідки атаки дронів по критичній інфраструктурі долають на Тернопільщині. Ворожі безпілотники вразили енергетичний об'єкт. Після удару було знеструмлено понад сімдесят відсотків населених пунктів області. В Тернополі не було світла і води, зупинилися ліфти та електротранспорт. Яка ситуація у місті зараз? Кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
Критичну інфраструктуру Тернополя уже заживлено. Усі котельні міста відновили свою роботу, тролейбуси почали виїжджати на маршрути. Ліфти у багатоповерхівках вирішено поки не вмикати. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі. Але через нестачу електроенергії обленерго впроваджує нові графіки вимкнення світла для трьох мікрорайонів міста.
Максимально здійснена, скажімо так, перекомутація електричних мереж. Залучена підтримка від наших сусідів, сусідніх обленерго, де це можливо, де це дозволяє архітектура мережі забезпечити таку підтримку. І станом на зараз в нас всі підстанції вищого класу напруги є заживлені. Відповідно, від цих підстанцій заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури.
Енергетики працюють над повним відновленням електропостачання Тернополя. З'явилася вода у кранах та працює каналізаційна мережа. Тепло подається з котелень, які живляться від генераторів. За словами міського голови, година роботи міста на генераторах – це чотири тонни дизельного пального.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно.
Теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів.
Під час нічної атаки Тернополя силами П П О було збито три ворожі безпілотники, проте інші досягли своїх цілей. Через повторні атаки пожежу на енергооб'єкті не вдалося загасити відразу, бо довелося відводити людей та техніку. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Енергетична підтримка від Європи. Німеччина виділила шістдесят п'ять мільйонів євро на відновлення енергетики нашої держави. Відтак, до кінця цього року внесок Берліна у фонд енергетичної підтримки України становитиме триста шістдесят мільйонів євро. У німецькому міністерстві економіки наголошують, енергетичний колапс під час зими мав би катастрофічні наслідки для української економіки та населення. Отже, зараз підтримка важлива як ніколи. Збільшення допомоги нашій державі наступного року обговорює Норвегія. Запланована у бюджеті підтримка може зрости на два і сім мільярда доларів. Норвезький уряд хоче, щоб ці гроші, окрім військової допомоги, були спрямовані і на нарощування електричних потужностей та енергопостачання в Україні. Обговорювати пропозицію в Осло планують завтра. Припинення вогню на Близькому Сході набуло чинності перемир'я між Ізраїлем і ліванським угрупованням Хезбола. Бойові дії тривали до останнього. Вночі бойовики Хезболи запустили безпілотники по об'єктах у Тель-Авіві, а ізраїльська армія завдала авіаударів по Бейруту за годину до перемир'я. Нині вогонь припинено. За домовленістю, впродовж шістдесяти днів ізраїльські війська відступають з ліванської території, а бойовики Хезболи залишать прикордонні райони. Там їх змінить ліванська армія. Очікується, що перемир'я, якого досягли за сприяння Сполучених Штатів, може стати основою для мирних процесів на Близькому Сході. Ізраїль зі свого боку заявив, що лишає за собою право поновити бойові дії, якщо Хезбола не дотримуватиметься домовленостей. За дотриманням угоди спостерігатиме комітет із п'яти країн на чолі зі США. Бойові дії проти Хезболи Ізраїль активізував після того, як торік бойовики підтримали напад угруповання Хамас та атакували країну із ліванської території. У цей же час хамасівці здійснили координовану атаку, вбили щонайменше тисячу двісті ізраїльтян і кількасот взяли в заручники. Після чого Ізраїль почав військову операцію у секторі Гази. Французькі медики у лікарні Дніпра, вчені практики з університетської клініки Тулузи працювали поруч із українськими колегами, аби поділитися досвідом. Натомість визнають, їм самим є чого повчитися у дніпровських фахівців. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
До операційної у лікарні Дніпра заходить французький професор-нейрохірург Франк Ру. Він разом з українським лікарем рятуватиме пацієнта з ураженням головного мозку. Все життя присвятив медицині, працював у різних країнах світу, зокрема й у Боснії. Проте визнає, те, що побачив у лікарні Дніпра, справило найсильніше враження.
What I see Те, що я побачив тут, це видатна робота, яку виконують за таких обставин. До прикладу, я був на операції на головному мозку, але ж ми з нашою командою також бачили, як лікують складні військові поранення.
Блокування болю, порятунок пацієнтів у невідкладних станах та особливості хірургічних втручань. Команда лікарів університетської клініки Тулузи цілий тиждень ділилася досвідом з українськими лікарями.
If you're gonna ask what astonished me the more, it's uh,
Якщо ви спитаєте, що вразило мене найбільше, я скажу – відданість українських медиків. У Франції ми звикли до перенавантаження лікарів, але перенавантаження, яке тут навіть уявити було б складно. Рівень величезних обсягів робіт, відданість медиків щодня місяцями – це неймовірно.
Французький лікар раптом переходить на українську.
Я е, буду розмовляти трішки українською.
Як виявляється, його бабуся родом з Київщини.
Галина. Бабусю звали Галина. Галина.
Вона померла кілька років тому, вона дуже пишалася, що українка. Четвертина моєї крові українська. Це щемливий момент для мене. Вона зустріла мого дідуся у польському таборі під час Другої світової. І вже разом із ним вони переїхали до Франції після війни.
Вони разом підписують прапори українські та французькі як символи взаємної подяки.
Дякую, дякую.
І знов прямують до пацієнтів.
Зранку до ночі знаходяться в операційних, в реанімаційних залах. Сама краща команда, яка може працювати, яка все робить для того, щоб наші герої виживали.
Аби врятувати якомога більше пацієнтів, співпрацю не припинятимуть і чекають на українських фахівців у Тулузі, аби теж перейняти знання. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Працівник Т Ц К погрожував табельною зброєю оперативнику Д Б Р. На Одещині правоохоронці викрили службовців районного центру комплектування, які вимагали гроші на блокпостах. За чотири з половиною тисячі доларів обіцяли відстрочку. Інакше погрожували мобілізувати або оголосити в розшук. Працівники Д Б Р затримали посередника під час отримання грошей від чергової жертви. Йому повідомили про підозру в хабарництві. За це передбачено десять років за ґратами. А інший фігурант може сісти довічно. Під час обшуку він привів табельну зброю у бойове положення, тримаючи на прицілі працівника Д Б Р. Вимагав віддати йому мобільний телефон і вийти з будинку. Чоловіка затримали та повідомили про підозру у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу. У Д Б Р готують затримання і інших учасників оборудки.